На тому ж місці, як і домовлялись, працюю. Відрихтував досить, ну, скажімо так, рівно відносно. Тут вирізаю. Це все справа нелегка, муторна і цікава, коли готово, але це процес і робити це, я вам скажу, ще те натхнення. Також є шабашки, тому давайте приємного перегляду і трошки покажу типова історія Vectra B. Давайте з неї, ну а далі я продовжу з цим металом боротися. Opel Vectra B. По вертольоту можна впізнати механізм. Каже, щось передачі погано втикаються. І щось десь хруснуло наче. Каже, подивись, пожалуйста, там явно щось не так. Передачі я наче все порядок. Втикається, там механізм фіксації. Коротше, закінчився. Ну, думаю, ладно, вона стояла незручно, так що не на ямі. Тому прийшлось розвертати. І коли я їхав задки, заклинив двигун. Ну, думаю, або корзина розлетілась. Тут у нас чашка така. Або щось застряло, під неї попало. Ну, дійсно попало, вона шарабанила, тарахкотіла, я думав, вал первичний закінчився, але при вижимі зчеплення звук не менший не ставав. Ну, вже як наслідок, зрозуміло, що трапилось. Коротше, затолкав, розібрав зчеплення. Якщо б я не поліз, ну, його обов'язково такі речі розбирати, ну, це прям. Це не той Opel, не Кадет, не Vectra A, що там за 5 хвилин, як я викинув, щасливий і замінив і все. Тому диск під заміну тут уже ну, нема насічок, а тут вони якраз ровно скоро б і закінчились. Такий в мене ремонт на заміну КПП. Будемо. У нас 2.0 турбодизель. Ну, в цілому так наче нічого, цікаве авто. При розборі шпильки зламались, все ржаве, я тут підрамник викручував це. Там по ржавчині заливав. Коротше, вже й висохла ведешка. До речі, бачите, ведешка спочатку, ну, якби пятно залишав, але висиха з часом. Еле-еле я його викрутив. Тому мук було багато. Розбирається вже не тут. Ще раз повторюсь, це не Кадет, це не Вектра. Прям Прям треба потрудитись. Ну, тим не менш. Ума вистачило. Брат допоміг, сам би я б її б не скинув, це 100%. Тому от така історія. І це вже друга, скажімо так, коробка, на якій сателіти дали слабину. Я вже у нас одна Вектра у знайомого є, там вони просто слизали їх, тут же вони розлетілись, причому один, а другий, вона ж навіть їздила. Ну, була вже без масла, коротше, я її дефектував, вже вона була після розриву самого сателіту. І він там благополучно застряв. Так, ну, така от, така історія, така Вектра. В цілому непогане авто, але не той Опель, до якого я звик. Простий, як велосипед, про це і вже так не скажеш. Звісно ж, технологія якась повинна то бути, тому залишаю підсилювач штатний. І місце стику буде потім на точках ще проварено додатково. Тобто не одним ж сплошним швом, щоб потім і відламалось поруч на перегрітому металі. А от так буде це все. Ну, по шматочкам вирізаю, звісно, незручно. Місця то зверху ще хоч достати можна, а от знизу. Там, звісно. Також зафіксував оцей розмір вікна, його ж і витримаю, ну, по вильоту. Обов'язково ж точка відрахунку повинна бути. Та що, по шматочкам вирізав. Я не кузовщик, звісно, ну, і точно не маляр, та все ж лонжерони задні відновлював колись на калібрі і достатньо непогано. Тому вирізав нелегко, є місця важкого доступу, але все-таки обійшов. Тому зачистити, та й в цілому треба вже ту ремонтну частину підганяти. Тут ще рихтонути. Всі ми розуміємо, що ця історія буде довга. Ну, відео то, якби понятно, що коротке відносно того часу, що я витрачу на цей ремонт. Але є такий Олександр Мартинов, який мені завжди допомагає донатом, підтримує мою цю всю ідею. І в цілому, ну, якби всі ми розуміємо ж також, що це вже остатки прожитих літ і наработок. Ну, коротше, стара пісня, і воно зараз не актуальне в наш час. Та все ж підтримує мій інтерес і один із, скажімо так, головних донаторів моєї ідеї. От такий термобинт 10 метрів на колектор, який ще таки теж буду робити. Тому велика подяка тобі, Олександр, за підтримку, за розуміння і в цілому. Ну, в іншому вже що, в будь-якому випадку я повинен робити віддачу, тому Продовжую цю історію пиляти, робити, щоб не надії та віра не була даремною. Так що, давайте розшивати лонжерон, щоб його сюди, ну, хоча б прикинути. Ну, а це ще час настане. Ех, ніштяки завжди приємно. Ще раз дякую. Виміряв, розшив. Тут трішки був зачепився, тому що в зборі ж витягував. Коротше, було місце таке проблемне, скажу так. А так що, наче даже непогано. І в цілому сверло для таких речей, іменно для відсверлювання точок. Ці всі історії, як завжди, спонсор брат мій, він цим займався більш професійно, а я, ну скажу так, в наглу виходить, беру його інструмент, але він наче й не проти. Ну, це дійсно полегшує весь цей процес прям незрівнянно. Якщо був би звичайне сверло, то тільки наскрізь прошивати або виривати. Ну, коротше, технологія розборки і інструмент. Що, можна і прикинути, да? Спробувати наживити цю частину. Сказати, що я прям молодець, не скажу. Кудись щось попав, цю так і не вистукав. Ну, прикинув. Прикинув, по болтам не співпадає, треба зміщувати, треба це все натягувати, звісно. Тому що вона ж була не просто, скажімо так, отпиляна і бита, тому підганяти. Іначе і натхнення є. Ну, якби ж назад дороги немає, його все рівно робити, але так уже вийшло, напевно, в цій серії, що будемо ми тільки розбирати. І давайте розберемо червону калібру. Ще там я не лазив. <laughs> Навіщо і що я буду робити, ну, звісно, зараз і вам і покажу. Тому відволіктись від цього всього дива. Вроді, наче на правду схоже. Стан із-за того, що воно вже відновлювалось, коротше, якби воно вже там з погрішністю, плюс я її, звісно, вже так не зроблю, як завод був. Цей момент також не відцентрується, тому давайте що. З калібру, як бачите, тим не менш накинув. Процес йде, та все ж відволічемось на іншу калібру, на мою турбову червону. І щось з нею зробимо. Ну, розберемо так точно з самого початку, а далі вже буде видно. Давайте тоді без прелюдій цих всіх.
Просто знімемо диференціал. Навіщо? Ну, звісно, покажу. Ну і нагадаю, що його можна зняти, не знімаючи КПП. Відстрелюємо приводи, знімаємо і лючок. І ці фланці тут на болтах, а там він викручується, як гайка. Є зубчик. Це було задоволення розібрати. Я ж не так давно її ставив. Мітку ось напроти болта зробив. Ну, можна і тут було. Коротше, це вже справа кожного. Але розібралась вона, ну, максимально швидко і, ну, це прям кайф був. <laughs> Ще й інструмент. Коротше, хвилин 20 все витягнув зараз. Витягнув диференціал. Це місце я ще покажу, там розбито просто. Турболанос 1.6. Сергій мені підігнав цей корпус, а він мені потрібен був, щоб випробувати цю КПП. Так, як це влаштовано? Цю викручуємо, виїжджає, цей відкручуємо. Тут є за що зачепитись. Піддіваємо і знімаємо фланець. Ось він, наш див. Із сателітами. Історія, да? Вектору розібрав в коробку диференціалу і свою калібру також поліз. Ку-ку. Да, чирік. Все. Скинув. Дуже швидко. Так. Де він тут розбитий у нас? Ось що, прям. Привод випадав, довбав. Коротше, типова історія, але я вам скажу прямо, короткий привод так в основному робить. А тут якраз цілий. Так. Все на місці, все з ним добре. На вектору він не піде, бо ми там коробку вже іншу будемо ставити. А питання ж, навіщо я зняв? І навіщо, я вам зараз покажу. Прокладки, масло. І саме головне, жаліти, що це дорого, ну, якби нелогічно. Це тюнінг, це блокування, тому очікувано. Так. Ага, поїхав. Чи приїхав. Я вже прикрутив шестерню. Цю накинув на спідометр, пластикову була колись. Тому можна вкидувати і в редуктор. В КПП. Закинув, відрегулював. Але без цифр цього я вам не скажу, як я це робив, тому що научного тика методом. Головне не затиснути, щоб не згоріли ті підшипники. В іншому же що?
Закинути приводи. Прокладку я на смазку для підшипників ставлю, щоб вона просто не прилипала. Те, що КПП була суха, я думаю, ви бачили, тому там шайбу встановив, та що приводи закинути і в цілому. Піддон закрити, масло налити, літр 800. Можна навіть 2, я напевно залью трохи більше. Ну, про всяк випадок. Зібрав, вставити акумулятор та можна спробувати проїхатись. А стоїть то давно, ще з часів тих самих гонок. Я вже і не скажу скільки. Тому як вона запуститься, ну, явно не з першого разу. Плюс паливне реле спрацьовує, коли крутиш стартером. Так, ну що. Раз. Два. Три. Все. Прогріваємося, виїжджаємо. Тут уже й темно. Котюсь. Взагалі не відчувається, коли, ну, повертаєш по гаражам, якби їду. Що щось там заблокується, коротше, треба взагалі випробувати всю цю історію, і це вже буде точно на гонках. В іншому вже таке відео. Порозбирать порозбирав, ну добре, хоч цю <laughs> зібрав, трошки вам показав своє, скажімо так, гаражне життя. Якість, да? Відео не дуже. Ну от, давайте тут щебінь станемо. Так. Ну, звука пробуксовки нема, колеса. Спокійно все це працює. Напевно, додам карту, тому що це все борги, в які я вліз, але блокування треба було взяти, бо воно було взагалі одне. І один раз я його був пропустив. Тому було так вирішено взяти, позичити. Ну, скажімо, в якійсь мірі це була моя мрія. Завжди хотів цю штуку. Тому отак вийшло. Все, дякую за перегляд. Катаюсь. Гонки, звісно, поїдемо, випробуємо. А поки що так. Все, всім мирного неба і до зустрічі. А от вам і незадача. Я ж звик на калібрі цій зеленій їздити. І там гідропалка. І я просто фізично не можу звикнути, що не треба тягнутися рукою до гальм. Це, звісно, хітяра, блін. Ну все, всім пока.